Вже пройшло п'ять днів з негоди, яка пошкоджила дуже багато всього в місті, багато дерев, багато кабелів, які живлять і світлофори, і житлові будинки, і, і освітлення, і громадський транспорт. І досі міська влада наводить лад, досі ще не все відремонтовано. До мене звертаються багато людей, які просять якось повпливати на ДТЕК, щоб швидше ремонтували, тому що вони п'ять діб сидять без електрики. І з однієї сторони, це така нестандартна історія, це дуже швидкий вітер, якого не було десятиріччями. Двомісячна норма осадків, впала труба котельні на селищі Котовського. І це така екстраординарна подія, і тому можна просити якусь знижку для міської влади і для ДТЕКу, тому що це дійсно складна ситуація. Але з іншої сторони, я вважаю, що у нас неправильно працює ка пе «Міськзелентрест». В місті дуже багато дерев, які можна було передбачити, що вони впадуть. Тому що ці дерева вже старі, вони трухляві або хворі. Постійно є звернення від мешканців до мене, а від мене до Міськзелентресту з проханням їх спиляти. На жаль, в більшості випадків Міськзелентрест цього не робить, тому що ну, в них нема ресурсів. Наприклад, в них досі нема великої автовежі, з якої вони можуть пиляти високі тополі. І на наступний рік, сподіваюсь, вона буде закуплена і буде закладена в бюджеті. Такий бюджетний запит вже є. Але все ж таки, я вважаю, що у нас неправильні пріоритети у Міськзелентресту. Часто буваю в парку Перемоги, гуляю там з собакою, і я постійно бачу, як там десятки людей наводять в ньому лад. Він в такому майже ідеальному стані. Там завжди нові кущі, нові якісь такі скульптури, завжди прибране листя. Я можу бачити одночасно там двадцять співробітників Міськзелентресту. Також у нас в дуже чудовому стані клумба на площі десятого квітня або на Думській площі. Кущі і дерева на проспекті Шевченка і на вулиці Пушкінській також в дуже гарному стані. Я вважаю, що це відбувається через таку вказівку мера прибирати там, де він буває. Тобто біля місця, де він живе, біля парку, в якому він гуляє, також біля місця, де він працює. Два роки тому в нас була зустріч нашої фракції з мером, і я пропонував йому збільшити бюджет Міськзелентресту, щоб створити якісь такі декілька бригад нових в Міськзелентресті, які б їздили по місту, виявляли старі дерева, які можуть впасти, прибирали їх і висаджували там нові. Тоді мер відповів мені відмовою, він сказав, що там це не можна робити, на це нема грошей. Але ми бачимо, що гроші є на набагато інших непотрібних речей, типу там ремонту Київського суду. І я буду знов пропонувати на наступний рік збільшити фінансування Міськзелентресту або змінити пріоритети, щоб не тільки над парком Перемоги там працювали десятки людей, а все місто вимагає, в усіх дворах ці дерева досі вони навіть зараз лежать, тобто вже вулиці розчищені, а у дворах твориться жах, і це неправильно. Очевидно, що люди не будуть за свій власний рахунок викладати десятки тисяч гривень, щоб спиляти, вивезти всі ці дерева. Це робота міської влади, і вона повинна її робити. І якщо б вона її робила всі ці роки, То тоді не довелось би так героїчно боротись з наслідками цієї негоди, тому що кількість дерев, які впали, була б меншою, і менше було б обривів проводів, і менше б стояв громадський транспорт. Але маємо те, що маємо. Буду наполягати на зміні пріоритетів Міськзелентресту.